Доброго дня! Хочу вам порекомендувати магазин sad-ogorod.in.ua. Ми тут замовили плівку. Щільність плівки в нас була сто двадцять. Вона хороша в роботі. Ми замовили рулон плівки, щоб можна було натягти три теплички. Зараз вам покажу. Ось одна, друга. Тягнеться вона дуже добре, хороша в роботі. Зараз чоловік допрацьовує. Двері — це вже закінчення роботи. Ось у нас третя тепличка. Якість дуже хороша, доставка також була бистрою. Все пройшло неушкоджене. Також ми в цьому магазині заказали затіняючу сітку на ці всі три теплиці. Також прийшло хороше пакування. Я рекомендую магазин sad-ogorod.in.ua.